Бойовий тест-драйв. ДжеДаі перевірили на ділі машину американських спецпризначенців. Щоправда, випущену з-під пера українських волонтерів. Як оцінив роботу майстрів комбат, на що здатна машина та коли нарешті поїде на фронт? З вогневої точки розкаже Валерій Бакус.
На кузні волонтерських броньовиків дяді Вови знов кипить робота. З цього старенького паджеро дуже скоро зроблять патрульно-рейдову машину. Майже таку, на якій катається американський спецназ.
Сверху вы резали? Это мыша резал, я ж даже не в курсе. Не, по-моему, нет.
Ця машина стане вже другою, зробленою на замовлення бійців. Перший рейдовий позашляховик швидкий, маневрений, з низьким силуетом, без лобового скла, з курсовим та кормовим кулеметами, проходить останні випробування перед відправкою на фронт.
Ну, это будет точно такая же машина, вот, абсолютно идентичная. Вот, это тоже вторая Паджеро, как бы там в таком же состоянии. Вот, я надеюсь, мы ее очень быстро сделаем, потому что не надо ничего думать, а просто копировать как бы с одной в вторую. Есть некоторая вероятность, что там на днях будет еще одна вторая Паджеро, и мы сможем сделать параллельно две машины.
Така техніка широко використовувалась американцями під час іракської кампанії і зараз стоїть на озброєнні багатьох країн світу. Та поки хлопці працюють над другою машиною, джедаї разом з ветераном АТО комбатом воїном вирішують протестувати вже готову в її рідній стихії. Вирушаємо на зеленку. Полковник за кермом перевірятиме ходові якості, журналіст на кормі за макетом кулемета, аби відчути на собі, як почуватиметься боєць під час руху. В різних польових умовах машина демонструє доволі непогані результати прохідності та швидкості. Далі дивіться самі. Комбат повністю задоволений машиною, яку так чекають в його батальйоні, та вже бачить її потенціал на передовій.
В неї переваги, то що вона може мобільно атакувати. Любий підрозділ, який би там. Ця машина предназначена спеціально для тактичного бою, прямого бою пристрілкової зброї. Також можна ставити там всяке озброєння тяжке даже. Якщо взяти нам хоч би ще таких от, максимум ще три машини, це, вважайте, атаковано, ми можемо спокійно брати міста такими машинами.
Після тестів повертаємось на базу.
Це був справжній тест-драйв не тільки для машини, а й для мене. Сьогодні я їздив на місці кулеметника. Місця там забагато, але для того, щоб стояти на ногах, треба мати сильні руки. Що ж до машини, то це просто вогонь. Рейдовий транспорт вже майже готовий до бою. Єдине, що його затримує, відсутність гарної гуми. Тож одразу, як волонтери назбирають необхідну суму грошей та взують машину, вона відправиться на передок.